І так, відносини. На які відносини прямо зараз тобі краще звернути увагу і їх трансформувати, да? Або посилити, або прибрати зі свого життя. Ну, в даному випадку, я б сказала, це неподобство треба прибрати. Ну, дивіться, ну куди ти кликаєш? Ну куди ти її кликаєш? Да? Підстав своє плече, хай вона навпаки вилізить. Може, вона там знайде якусь, не знаю, драбинку, да? І якщо ти був гарною людиною, вона тобі так само допоможе вилізти. Дивіться, тут же буде мало. Тобто тут про якусь нерозумну людину, котра вам буде співати якісь дифірамби, а насправді, як ото кажуть, знаєте, в бутилку вас може загнати. Будь ласка, зберігайте, ну, тверезий погляд на життя, да? Дивіться, куди вас і хто кликає, тому що тут точно вони обидва не зможуть якось комфортно бути.